Коли я оркестр, я можу почути і скрипку, і віолон, ну, віолончель, контрабас, я їх відрізняю. Якщо у мене тільки скрипка, я чую тільки скрипку. У мене нема чим сприйняти більш складну симфонію.
Мгм. Мгм.
А, а з іншої сторони виглядає абсурд в чому? Я так хочу глибини, я так шукаю розуміння. Де я їх шукаю? Отам, де мілкотня. Виходить, коли я довключаю ці дві сторони, сама заглиблююсь, то я починаю бачити і комунікувати тільки з тим, у кого є глибина. То, може, й країну не треба міняти, як то кажуть. Бо ви почнете бачити цю глибину, а глибина, як казав Ніцше. Не забувайте, коли ви дивитесь безодню, безодня в цей час дивиться на вас, так і ви. Будете дивити, будете глибиною, вас побачить глибина. Але нас часто, особливо там рідні, близькі, батьки, соціум, вчить, не роби це, оцю частину не розвивай, оцю розвивай. І ми відмовляємося від одної частини і тим самим опримітизовуємо себе.
Мгм.
І втрачаємо глибину.
Мгм.
А потім дивуємося, що у нас немає глибоких стосунків, бо ми вже не здатні її побачити. І ставимо ставку не на тих людей.